Привіт, любі дев'ятикласники! Сьогодні тема «Як побудувати графік функцій k помножити на f від x». Тобто біля функцій є якийсь коефіцієнт. Розглянемо правило. Для побудови графіка функції y дорівнює k помножити на f від x, де k число більше нуля та k не дорівнює одиниці, достатньо графік f від x розтягнути від осі O X у k разів, якщо k більше одиниці, або стиснути його до осі O X у одиницю поділити на k разів, якщо k в межах від нуля до одиниці. Давайте розкажу вам це все простішими словами. Розглянемо на прикладі функцію y дорівнює х квадрат, квадратичну функцію, графіком якої є парабола. Зображена вона на рисунку синім кольором. Для побудови даної функції нам потрібні кілька базових точок. Перша точка нуль, нуль, друга точка один, один, точка мінус один, один. Четверта точка два, чотири. П'ята точка мінус два, чотири. Також можна використати точку для більш детальної побудови, точнішої точку три, дев'ять і точка мінус три, дев'ять. Коли ми плавно з'єднаємо дані точки, отримуємо графік, який називається парабола. Для того, щоб побудувати графік функції y дорівнює два помножено на х квадрат, нам потрібно збільшити відстань від кожної точки параболи до осі О Х у два рази, оскільки коефіцієнт у нас два. Довжину одиничка, будуємо довжину два. Мали довжину чотири, будуємо довжину вісім. І так, кожна точка збільшуємо відстань у два рази до осі О Х. Ті точки, які знаходяться на осі О Х, вони не приймають участь. Вони так і залишаються знаходити, знаходитись на осі О Х. Побудувавши всі базові точки, з'єднуємо і отримуємо графік функції y дорівнює два помножити на х квадрат. Розглянемо наступний графік y дорівнює одна друга х квадрат. Для того, щоб побудувати графік функції одна друга х квадрат, нам потрібно, нам потрібно кожну базову точку початкової параболи приблизити до осі О Х у два рази. Тобто, якщо у нас була відстань один, то, поділивши на два, отримуємо відстань одна друга, тобто на половинку, ось ця відстань одна друга, на половинку ми приближуємо. Була відстань чотири, Приблизили напополам, на два приблизили. І тут теж два. Була відстань дев'ять, стане відстань чотири з половиною, та ось ця відстань чотири з половиною. Тобто кожну точку приблизили у два рази. Відстань зменшилась до осі О Х у два рази. Спробуйте побудувати у себе в зошитах. Для побудови графіка функції y дорівнює корінь з х нам потрібні такі точки. Перша точка нуль, нуль, друга точка один, один, третя точка чотири, тому що корінь з чотирьох це буде два. І четверта точка корінь з дев'яти це буде три. Побудувавши дані точки, плавно їх з'єднавши, отримаємо графік функції y дорівнює корінь з х, що є віткою параболи. Для того, щоб побудувати графік функції одна третя корінь з х, нам потрібно приблизити кожну точку до осі О Х у три рази. Тобто графік стиснути у три рази. Тобто, якщо відстань у нас тут була одиничка, то цю відстань ми ділимо на три частинки і беремо одну частинку. Ось ця частина – це одна третя. Наступне, тут дві клітинки, так? Отже, ми два, дві клітинки ділимо на три рівних частинки і беремо одну частинку, яка є однією третьою. Це два поділено на три. Наступна відстань три клітинки. Якщо ми ділимо на три, то ми розуміємо, що тут у нас вийде одна клітинка. Плавно з'єднавши лінію, ми отримаємо графік функції одна третя корінь з х. Наступний приклад – це обернена пропорційність, графік функції одиниця поділити на х. Зображено синім кольором. Базові точки у нас один, один, мінус один, один. Також, якщо х беремо два, то по y буде одна друга. І навпаки, якщо беремо одну другу, то по y буде два. Ну і так далі. чотири одна четверта. Якщо беремо одну четверту, це буде чотири. У від'ємних числах аналогічно беремо мінус два, значить по y це буде мінус одна друга. Якщо беремо мінус одна друга, то по y це буде мінус два. Ось ці базові точки ми будемо з кожною з них працювати. Нас просять побудувати графік y дорівнює три Поділено на х. Це те ж саме, що три помножити на функцію одиничка на х. Це означає, що відстань до кожної базової точки ми маємо збільшити у три рази. Тобто тут дві клітинки, значить має стати два множимо на три, шість клітинок. Ось наших шість клітинок. шість клітинок. Наступна базова точка, тут була одна клітинка, стане три клітинки. Слідуюча було пів клітинки, пів множимо на три буде один з половиною, одна ціла п'ять десятих. І аналогічно, симетрично відносно початку координат зображуємо і інші базові точки. Пів клітинки стало півтори клітинки, було одна клітинка, стало три клітинки, і було у нас дві клітинки відстань, ось ця відстань дві клітинки, шість клітинок. Таким чином, плавно з'єднавши всі точки, ми отримаємо графік функції три помножити на одиницю на х. Наступним пунктом нашого уроку розглянемо, як побудувати графік функції мінус f від х. Коефіцієнт дорівнює мінус одиниці. Що це означає? Це означає, що нам потрібно побудувати графік симетричний до даного відносно осі О Х. На першому малюнку ми бачимо, як нашу параболу симетрично відображають у е, нижню півплощину відносно осі О Х. Побудуйте, будь ласка, в зошиті. Зверніть увагу на другий малюнок. Для того, щоб побудувати графік функції мінус одна друга х квадрат, нам потрібно спочатку побудувати графік функції y дорівнює мінус х квадрат. Кожну точку даного графіка потрібно приблизити до осі О Х у два рази. Наступний приклад: y дорівнює корінь з х та графік функції мінус корінь з х. Ми вже знаємо, що корінь з х графік є вітка параболи з базовими точками нуль, нуль, один, один, чотири, два та дев'ять, три та симетрично відображені точки у нижню півплощину, які плавно з'єднуємо та отримуємо графік функції y дорівнює мінус корінь х. А на даному рисунку зображено вже побудова мінус одна друга х корінь з х і мінус два корінь з х. Єдине, чому, чого тут не вистачає на цьому малюнку, це y дорівнює мінус корінь з х. Далі відносно побудованого графіка y дорівнює. Далі побудуємо графік функції y дорівнює мінус одна друга корінь з х, у два рази стиснувши до осі О Х.
Якщо була відстань дві клітинки, стане відстань одна клітинка. Якщо була відстань три клітинки, стане відстань півтори клітинки. І так само, якщо була відстань одна клітинка, стане відстань пів клітинки. І графік функції мінус два корінь з ікса. Якщо була відстань одна клітинка, стане дві, було два, стане чотири, було три, стане шість. Тобто тут ми розтягуємо відносно осі О Х. Виконаємо практичні завдання. Чи належить графіку функції y дорівнює мінус двадцять п'ять ікс квадрат точка А з координатами два та мінус сто? Пам'ятаємо, що координата два – це х, мінус сто – це y. Підставимо у дану функцію х та y. Отже, маємо мінус сто має дорівнювати мінус двадцять п'ять помножено на два у квадраті. Мінус сто дорівнює помножити на чотири та мінус сто дорівнює мінус сто. Тотожність утворилася, отже, висновок: точка А належить графіку функції. Попрошу вас самостійно виконати друге, третє та четверте. дев'ять крапка три. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину парабол, параболи y дорівнює три ікс квадрат та прямої. Зробимо приклад номер два. Замість y ми підставляємо вираз три ікс квадрат, адже ми знаємо, що y дорівнює три ікс квадрат. Щоб розв'язати неповне квадратне рівняння, переносимо всі доданки в ліву частину, виносимо х за дужки, можна три ікс за дужки винести, в дужках залишається х мінус чотирнадцять дорівнює нулю. Бачимо, що х дорівнює нулю або х дорівнює чотирнадцять. Але нам потрібно знайти ще і y, тому y дорівнює, беремо нуль і підставляємо функцію y дорівнює три ікс квадрат. три помножити на нуль в квадраті дорівнює нуль. І другий y, y дорівнює три помножити на чотирнадцять в квадраті, тобто три помножити на сто дев'яносто шість. Отже, точки перетину, відповідь точка нуль, нуль та чотирнадцять п'ятсот вісімдесят вісім. Попрошу самостійно зробити перше, третє та четверте. Наступне п'ять крапка дев'ять, при яких значеннях А точка належить графіку функції. Виконуємо аналогічно, пам'ятаємо, що А ми підставляємо замість х, а шістнадцять підставляємо замість y. Маємо шістнадцять дорівнює чотири множено на а в квадраті. Отже, а квадрат дорівнює чотирьом.
Звідси а дорівнює плюс або мінус два. Тобто точка А один може мати координату два, шістнадцять, точка А два може мати координату мінус два, шістнадцять. дев'ять крапочка, що точка М належить графіку функції, знайти значення А. Теж три це х мінус шість це y. Підставляємо. Мінус шість дорівнює А помножити на три в квадраті. Маємо А дорівнює добуток мінус шість поділити на відомий множник на дев'ять. І зможемо скоротити А дорівнює мінус дві третіх. Тому функція матиме вигляд y дорівнює мінус дві третіх х квадрат. Переходимо до більш практичних завдань. Ми бачимо, що у нас є заданий графік. Нам потрібно побудувати одна друга f від x. Якщо коефіцієнт дорівнює одній другій, це означає, що кожна точка приближується до осі О Х у два рази. Тобто відстань зменшується у два рази. Давайте визначимо базові точки, які не будуть у нас нікуди рухатись. Це точки перетину з вісю О Х. Далі нам бажано визначити базові точки, які у нас знаходяться на перетині клітинок, щоб ми могли рахувати ось ці відстані, приближувати кожну з них. Відстань чотири клітинки зменшимо у два рази, стане відстань дві клітинки. Далі була відстань три клітинки, зменшимо в два рази, стане півтори клітинки. Була відстань чотири клітинки, зменшимо у два рази, стане дві клітинки відстань. Так само симетрично. Було три клітинки, стане півтори. І ще дві базових точки. Було дві клітинки, стане одна клітинка. Було чотири клітинки, стане дві клітинки. З'єднуємо точки, які ми побудували, та точки, які є на осі О Х, які ми не змінювали, плавними рухами. Ми побудували графік функції, оскільки у нас він не закінчується, то ми продовжуємо його. Наступний графік мінус f поділити на x. Пам'ятаємо, що ми маємо побудувати графік симетричний осі О Х. Кожна точка симетрично відобразиться у іншу півплощину. Так, давайте ще кілька базових точок візьмемо. Цю точку відобразимо в протилежному напрямку. І ось цю теж на чотири в протилежному напрямку. З'єднуємо плавною лінією всі побудовані точки.
Пам'ятаємо, що точки, які знаходяться на осі, вони нікуди не відображаються на осі О Х. Друге виконали та третє виконуємо. Графік функції мінус два f від x. Це означає, що ми симетрично відображаємо та кожну відстань збільшуємо у два рази. Я побудую точки, які я симетрично відображу, та зразу ж їх в два рази віддалю. Є одна базова точка. Нулі залишаються. Так, так, тут у нас було чотири. Отже, я перевертаю чотири і віддаляю в два рази. Стає мінус вісім. вісім клітинок стає в протилежному напрямку. Так, далі ось цю точку від перевертаю і в два рази збільшую, стає шість клітинок. Наступна чотири перевертаю чотири та віддаляю на дві, на, в чотири, на чотири клітинки ще раз. Наступна точка симетрична з попередньому, з попередньою нуль залишається. Ось цю точку на чотири перевертаю і в два рази віддаляю, стає вісім. Єдине, що нам потрібно зробити, це плавно з'єднати всі точки. І останнє на сьогодні завдання – це зрозуміти, який коефіцієнт А перед функцією х квадрат при умові, що у нас є малюнок. Цей малюнок потрібен нам для того, щоб зрозуміти, які відстані між точками є і де саме відбувся стиск. Так, отже, я бачу, що перетин є ось тут у нас, так? Тобто у нас було три клітинки, стало дві клітинки. Тобто, що відбулося? Бо у нас було три клітинки, а ми взяли дві клітинки. Тобто ми взяли дві з трьох, дві третіх. Тобто робимо висновок, що коефіцієнт А дорівнює дві третіх. Далі в наступному Б графік у нас симетрично відображений у нижню півплощину, базову точку. Давайте базові точки побудуємо. Далі можна говорити вже про е, коефіцієнт. Давайте дивимося. Було чотири клітинки, і перетин стала одна клітинка. Тобто коефіцієнт явно менше за одиницю. Цей коефіцієнт А дорівнює одна четверта. Але оскільки у нас симетрія відбулася, то обов'язково має бути мінус.